Вітаю вас, дорогі друзі. Мене звати Володимир Огризко, і ми з вами на каналі Розумних людей. Ну, очевидно, що сьогодні ми будемо говорити про так званий черговий мирний план чи то Росії, чи то Трампа з Росією. Одним словом, те, що вчора начебто називається цим самим мирним планом і що було опубліковано. Ну, якщо казати загально, то нічого нового. Трамп продовжує грати в свою проросійську гру. І якщо справді правдою є те, що він схвалив цей так званий план, ну то тоді говорити про його неупередженість, про його бажання справді бути медіатором, а не пособником агресивної Росії, просто-напросто не доводиться. Ну, до речі, знову ж таки, про назву, про план. План зазвичай передбачає, що це є документ, в якому прописані конкретні пункти, конкретні виконавці і конкретний час виконання. Ну, так, власне, побудована логіка будь-якого плану. Що ми бачимо натомість? Натомість ми бачимо, знову ж таки, якісь, ну, в цілому гасла, якісь концепції, якісь ідеї. Ну, про це фактично говорив так само і Рубіо, якому приписують начебто співавторство цього так званого плану, що це, мовляв, тільки начерки того, що може потім перетворитися в якісь конкретні пропозиції. Ну, давайте от просто подивимося, бодай, на перший пункт цього так званого плану. Підтвердження суверенітету України. Ну, це що? Це, верніше, це про що? Там, якщо говорити е, предметно і практично, повинно бути написано: Сполучені Штати Америки підтверджують суверенітет і територіальну цілісність України в розумінні положень Статуту ООН, інших міжнародних документів, в тому числі і українсько-американських двосторонніх домовленостей. Крапка. Тоді все зрозуміло. Тоді очевидно, що Сполучені Штати Америки визнають, що всі захоплені Росією тимчасово окуповані території є незаконними. Ну, цього в плані немає. Ідемо далі. Україна отримує гарантії безпеки від США, але з умовами. <clears throat> Ну, це про що?
Це знову таки про гасла. Які гарантії безпеки? Не написано. Які умови? Не сказано. То, ну як це можна називати планом? Ідемо далі. Україна закріплює позаблоковість і відмову від НАТО в Конституції. НАТО підтверджує нечленство України назавжди. Ну, взагалі-то в міжнародних відносинах слово «назавжди» ніколи не, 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 не використовується, бо е, це просто ознака, ну, примітивності і нерозуміння того, що світ змінюється щоденно і назавжди ніхто нічого не пише. Ну і знову ж таки, Україна закріплює позаблоковість. Ну, можливо, в наступному тисячолітті е, ми і захочемо закріпити позаблоковість, а до цього моменту будемо йти зовсім іншим шляхом і мати право на вибір свого майбутнього безвідносно до того, кому що хочеться, чи в Москві, чи в Вашингтоні. Ну і так, ви знаєте, е, е, йдеться про такі ж самі пункти і далі. Чисельність Зе Се У обмежується. Ну, зараз у нас за е, даними, е, офіційними даними, десь приблизно вісімсот тисяч е, е, чисельність Збройних сил України. Ну, може, ми на десять чоловік е, їх обмежимо, ну, буде тоді сімсот дев'яносто дев'ять дев'ятсот десять е, осіб. Тобто, знову ж таки, ну і я би написав, взамін цього, замість останнього пункту в цій частині безпекової, Україна залишається без'ядерною державою, що взамін за скорочення е, чисельності Збройних сил, хоча невідомо про що йдеться, Україна, вірніше США, повертає Україні ядерну зброю, яку США фактично змусили Україну віддати країну-агресору. Ну от, власне, і все. Там далі йде, йдуть територіальні питання, абсолютно е, висмоктані з пальця, без, без, безпідставні і тому подібне, і так далі. Е, йдеться про те, що НАТО не розміщує війська в Україні, е, створюється якийсь е, формат діалогу безпеки між США, НАТО і Росією, Україна кудись пропадає. От, з економічних е, е, моментів, то США накладають лапу е, на все те, що буде робитися по відбудові України, і фактично вже відразу прописують, що вони будуть забирати половину цих прибутків собі, а на якій підставі, що вони додатково зробили для того, щоб це відбулося.
Е, Росію поступово звільняють від санкцій, повертають її в джі вісім, от, і починають довгострокову співпрацю між США і Росією. Ну, а, е, як кажуть, вишенька на торті, е, е, Україну змушують, як вони пишуть, відмовитися від нацистської ідеології. Тобто не рашизм засуджується як людиноненависницька ідеологія і практика е, сучасної російської е, політичної системи, а ми, відмовляючись від української мови і від е, е, московської е, е, фашистської церкви, е, яка допомагає путінському режиму е, вести оцю брутальну геноцидну війну, е, то це залишається як вимога для врегулювання і так далі. Одним словом, е, ви знаєте, е, це все нагадує, е, е, ну, власне, е, Мюнхен тридцять вісім, справді. Хоч про це е, вже давно говорено, переговорено, але оцей, оцей план, який ми зараз побачили, е, це е, фактичне знищення міжнародного права, це заохочення агресора до майбутніх е, загарбань, це е, повна руйнація світового порядку. І в ім'я чого? Правильно, дорогі друзі, в ім'я того, щоб Трамп знову міг заробляти свої мільярди. Чи він їх заробить, це ще питання наступне, але йому потрібно вийти з Росією на якісь елементи економічної співпраці, а доля України для нього абсолютно не має ніякого значення. І що б там не писали, що б там не говорили, що б там не запаковували в якісь там обіцянки і тому подібне і так далі, це все насправді є зливами. Зливами, які начебто повинні увести нашу увагу кудись в бік, замість того, щоб сконцентрувати її на одній простій істині. Ми, українці, жодним чином не маємо йти цим капітулянським шляхом. Це план, чи, скажімо, начерки плану капітуляції нашої держави. Чи ми з цим погодимося? Да, очевидно, що ні. І ніякий Трамп, і ніякі Рубіо, і всі інші люди, які не хочуть справедливості, нашої підтримки в цьому плані не отримують. Тому нам потрібно, дорогі друзі, чітко і ясно, як українській громаді, всім, хто може донести свій голос спротиву, виступити сьогодні єдиним фронтом і сказати: ні, такого бути не може і такого не буде. Тому що те, що пропонується, це перетворення України в напівзалежну, без, беззбройну, нездатну захищати себе територію, яка буде фактично керуватися з Москви. А це ми знаємо, до чого призводить і буде ще більше призводити. Отже, я думаю, що нам треба чітко і ясно дати зрозуміти, в тому числі і нашій владі. Хоча, слава Богу, в виступі е, заступниці е, постпреда України при ООН чітко і ясно прозвучали правильні позиції. Але я думаю, що лише голос нашої громадськості може так само чітко і ясно сказати тому ж самому Трампу і його оточенню, що ми такі речі не приймаємо. Власне, це і повинно стати нашим, нашою програмою дій. Я не знаю, як і в які форми ця логіка має бути записана чи встановлена. Давайте думати, давайте аналізувати ситуацію і пропонувати ті чи інші форми донесення до свідомості і влади, в тому числі української, а головним чином американської, що ми з такими речима погоджуватися не будемо. В цьому контексті я дуже сподіваюся також на те, що спільні зусилля України і Європи теж дадуть результат. Говорять про те, що ось-ось буде готовий європейсько-український план. Тому при всіх цих спробах американців нас нагнути, вибачте за це недипломатичне слово, та ще й дуже швидко, комусь хочеться, знаєте, під індичку сказати, ми зробили те, що ми хотіли, нічого не вийде. От ми повинні спільно з європейцями підготувати свій план дій, але реальний план з усіма речима, які відновлять справедливість, і спокійно працювати з цим планом всупереч американському. А що з цього вийде, побачимо, бо в кінцевому рахунку саме ми, українці, і визначаємо нашу долю. Я переконаний і впевнений, що все буде добре. Я переконаний, що ці всі спроби американської адміністрації задобрити Росію коштом України проваляться. А нам, дорогі друзі, впевненості в тому, що Україна переможе, що Росія знову буде маленькою, тому що це об'єктивний хід історії. Слава Україні!